Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. Те, наскільки повно і швидко в дитини розвивається її вроджений потенціал, залежить від мами. І трохи менше від того, наскільки батько психологічно може створити простір, в якому могли б прорости зерна справжнього я. Образ себе в дитини виникає із симбіотичного образу мами. В більшості сімей дитиною займається більше всього мама, а батько грає вторинну роль. Звідси походить фокус на важливості мами в психологічному розвитку дитини. Я маю на увазі турботу не про фізичні потреби в їжі, теплі і безпеці, а саме турботу про унікальні якості, з яких виникає справжнє я дитини. Батьки повинні бути здатні розпізнати і дати позитивну емоційну підтримку індивідуальним якостям справжнього я дитини, яке тільки знаходиться в процесі виникнення або появи. Фізичний і соціальний простір дитини одночасно цікавий, хвилюючий, складний, але разом з тим безпечний і доступний для її рівня розвитку. Найважливіше в цьому процесі – це мамина здатність сприймати і підтримувати я дитини, яке знаходиться в процесі виникнення. Без її підтримки дитина відчуває покинутість і несхвалення її зусиль. Мама може реагувати неадекватно в силу дуже різних причин. В неї може бути психологічне порушення, межове, нарцисичне, психотичне чи психопатичне. Можливо, вона недоступна через переживання втрати, і в неї депресія, або вона фізично хвора, або вона фізично відсутня. Так чи інакше, її недоступність створює клімат, в якому справжнє я дитини не може виникнути. Мастерсон пише, що в багатьох підлітків з пошкодженим справжнім я їхні мами теж мають пошкоджене справжнє я. Ці мами також боялись сепарації і намагались уникнути її за будь-яку ціну. А відповідно, ціною був нормальний розвиток справжнього я власних дітей. Один із розповсюджених випадків – це коли мама не впевнена в собі, і вона схильна максимально підтримувати симбіотичний зв'язок з дитиною. Вона підтримує залежність дитини від неї для того, щоб вона сама могла залишатись в спокої. Виглядає так, що така мама переживає сильний страх від проявів індивідуальності дитини. Це для неї неначе попередження, що рано чи пізно дитина її покине, а в кінці кінців назавжди. І вона не може впоратись із своїми почуттями покинутості. По цій причині вона не може підтримувати зусилля дитини, відділитись від неї і виражати її власне я через гру та дослідження світу.
Її захисна поведінка заради уникнення власної тривоги сепарації заключається в тому, що вона чіпляється за дитину для того, щоб вона не змогла від неї відділитись. Вона також стримує індивідуацію дитини через відторгнення і несхвалення відповідних її зусиль. Коротше кажучи, вона не може сприймати дитину такою, яка вона є, і повноцінно задовольняти її потреби в зростанні і в розвитку. Вона сприймає дитину як вічне немовля, або ще гірше, як об'єкт, який вона може використовувати від захисту, для захисту від власних емоцій, депресії та сепарації. Через це вона не здатна нормально реагувати на розгортання індивідуальності дитини. Дитина, в свою чергу, навчилась ігнорувати або навіть боятись частин свого «я», які, як вона зрозуміла, загрожують мамі. А з часом дитина навчилась пригнічувати ті почуття і активності, деякі почуття і активності для того, щоб отримувати похвалу і прийняття від мами. Ще через деякий час обоє, і мама, і дитина, заперечують самим собі, що така взаємодія між ними була деструктивною для розвитку дитини. Нездатність мами давати емоційну підтримку дитині послабило і призупинило її бажання розвиватись і ставати своїм справжнім «я». В результаті дитина почала чіплятись за маму або ж віддалятись від неї. Таке чіпляння відбувається взаємно. Мама не відпускає дитину для того, щоб не відчувати свою тривогу сепарації. Саме тому і мама, і дитина мають свій інтерес в тому, щоб чіплятись один за одного. Таким чином, психіка дитини зафіксувалась на даному рівні розвитку. Якщо чіпляння мами було занадто сильне, то дитина відчувала страх, що мама захопить її або поглине. Тому вона почала, захищаючись від цього страху, віддалятись від мами і від інших людей. Але одночасно ця дитина дуже боїться бути покинутою, і через це вона не може наважитись на розвиток власної особистості. Вразливість батьків походить, відповідно, від того, як їх виховували їхні батьки. І це призводить до повторення з власними дітьми того ж самого стилю виховання. Дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам було цікаво і пізнавально. Ваші запитання і коментарі, будь ласка, залишайте внизу під відео. Дякую і всього найкращого.